Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я б хотіла представити вам сесію 10 кейсів впровадження STREAM-освіти у роботу школи і показати траєкторію розвитку STEM-технологій на ваших уроках у вашому навчальному закладі. Перший кейс – проактивність. Що таке проактивність? Про цю звичку писав Стівен Кові у своїй книзі «7 навичок високоефективних людей». Це звичка завжди у всьому шукати можливість. Це звичка бути активним та енергійним для досягнення певної мети. Навіщо нам проактивність? Проактивний педагог – це людина, яка шукає можливості і ресурси для того, щоб робити так, щоб діти були задоволені від навчального процесу та навчальний процес приносив результат. Я вважаю себе проактивним педагогом, тому що шукала можливості для того, щоб мої учні ставали переможцями всеукраїнських турнірів зі STEM навчання. І ми разом з моїми дітками створювали STEM-проекти з різних тематик. Наприклад, «Подаруй друге життя сміттю». І наш проект був про те, як захистити екологічне середовище від забруднень. Також тема проекту була «Допоможемо тваринам і змінимо світ на краще». І ми створювали міст, який допомагає сусликам переходити дорогу. І учні ставали переможцями у найінноваційнішій моделі, у найдружнішій команді на всеукраїнському фестивалі «Роботіка». Кейс 2. Рефреймінг. Ця технологія прийшла до нас із нейролінгвістичного програмування НЛП. Вона про те, що ми, як люди, які можемо бути проактивними, можемо і вміємо бачити позитив і фокусуватися на позитив навіть у негативних ситуаціях. Наприклад, часто від вчителів я чую таку фразу: «Я не можу впроваджувати STEM, бо немає фінансової можливості у нашої школи. Я не можу це робити, бо немає підтримки від адміністрації школи чи від вчителів і спільноти». Але ми можемо фокусуватися на позитиві. Ми ніби ставимо рамочку і фокусуємося на тому, що допоможе нам отримати можливості. Наприклад, це може бути колеги, які разом із вами створять чудовий проєкт. Якщо ви вчитель біології, ви можете об'єднатися із вчителями фізики, інформатики, математики і створити чудовий проєкт. Друга позитивна якість – це може бути підтримка адміністрації чи батьків, які хочуть, щоб у вашій школі впроваджувалися сучасні технології. Також це можливості від різних компаній, гранти і підтримка, які ви можете отримати завдяки вашій проактивності. Тож рефреймінг про те, що ми бачимо позитивне і шукаємо це позитивне у будь-якій ситуації.
Кейс 3. Батарейка. І вчитель, і учень потребує зарядженості. І цей кейс про те, де шукати зарядженість нашим учням, від чого вони отримують задоволення. Кейс наступний. Дійсно, наші дітки отримують задоволення від цікавих інструментів навчання, від цікавих інтерактивних підходів навчання. І якщо ми кажемо про сучасні засоби, то це можуть бути і робототехнічні технології, і різні засоби, такі як підручні, кульки, папір, сміття навіть, пластик, з чого ми можемо створювати різні механізми, оживляти моделі і навчати діток по-іншому, по-цікавому. З приводу зарядженості педагога, від чого вона? Вона від палаючих яскравих очей наших учнів. Якщо ми заряджаємо учнів, педагог теж заряджається. Вона від очей, які вона бачить від адміністрації, від батьків, які бачать проактивного педагога і також заряджається емоціями на втілення нових проєктів. Кейс 4. Ресурси. Якщо казати про ресурси, то їх також дуже багато. Перший блок – це фінанси. Якщо ви хочете впроваджувати STEM-технологію у себе, то дійсно ви можете отримати гранти, перемогти у різних конкурсах і отримати фінансування під нові технології. Також Міністерство освіти і науки України підтримує зараз цей напрям, і ви можете отримати допомогу від них. Батьківські кошти, краундфандинг, спільнокошт, партнери школи – усі ці засоби ви можете використовувати для того, щоб впроваджувати STEM-освіту і створити у себе STEM-куточок завдяки фінансам. Наступний блок – це знання. Знання ви можете отримати не тільки із інтернет-ресурсів, адже є компанії, є різні організації, які є інформаційними партнерами вашими для впровадження STEM-освіти. Це і інноваційні освітні рішення, це і мережі STEM-шкіл, STEM-центрів, наприклад, Inventor School або Винахідник у різних містах, а також WEB-STEM-школи – це чудова можливість для того, щоб отримувати корисні знання. Кейс номер 5. ТРИЗ-технологія або теорія розв'язку винахідницьких задач. Ця технологія була створена ще у ХХ столітті Генріхом Альтшулером, і вона про те, як розвивати винахідницькі здібності у наших учнів. На уроках можна використовувати види ТРИЗ-технологій. Це можуть бути і креатив-бій, це можуть бути ТРИЗ-ігри, а також ТРИЗ-задачки. Приклад такої задачки зараз вам наведу. Наприклад, Чому, якщо потонувшу мураху покласти у купу з іншими живими мурахами, вона оживе, а якщо залишити на березі, вона загине? І якщо що відповідає дитина, ми бачимо результат її думок, ми бачимо її схильність та обдарованість. Наприклад, якщо вона сказала, що це відбулось тому, що мураха, як соціальна істота, ожила завдяки підтримці, теплоті наших інших мурах, то це про те, що вона, як соціальна істота, наша дитина, дуже цінує і дуже для неї важливо це колектив, комфорт у колективі і соціальні здібності. Якщо вона сказала, що інші мурахи оживили цю мураху завдяки кислоті, хімічний склад якої вони вивчили і дослідили, то це про хімічні або інші біологічні здібності такої дитини. Тож такі задачі вони не тільки стимулюють розвиток винахідницьких мислень та здібностей, а і стимулюють до творчості і пошуку видів обдарованості дитини. Кейс 6 – це конкурси. У вашому місті, я впевнена, є багато різних конкурсів. Та є також і конкурси, які стимулюють до STEM-активності. Це можуть бути робохакатони у партнерстві із IT-фірмами. Це можуть бути фестивалі з робототехніки і є фестивалі, які всеукраїнським способом ви можете взяти у них участь. А також є, наприклад, у нас у Харкові є така робоялинка, яку проводить Національний університет радіоелектроніки, на який учні можуть прийти, отримати призи, побачити справжнього робота Діда Мороза із капелюхом, погратися з ним та отримати призи за свою активність. RoboFirst більше, ніж роботи. Чудовий фестиваль проєктного менеджменту, де діти створюють і роботів, і вирішують проблему світу. Наступний – це кращий STEM-урок, де ви, як вчителі, можете спробувати свої сили і отримати подарунок. А також наука на сцені, де внаслідок цього конкурсу ви можете поїхати, наприклад, до Португалії і представити Україну на міжнародному форматі. Наступний кейс, кейс 7 – це спільнота. Дійсно, дуже важлива підтримка колег і знання, які ми можемо ділитися. Тож, де знайти STEM-колег? Ну, по-перше, ви можете дивитися WEB-STEM-школу і дізнаватися цікавинки з цієї сфери. Це також рух EdCamp і міні-EdCamp де ви можете побачити своїх колег з цього напряму, поспілкуватися. Це STEM-школи. Також є чудова ярмарка технічної грамотності Mini Maker Faire, яка проводиться у Харкові, Києві, Львові, де ви також можете знайти однодумців і спеціалістів у цій галузі. Це RoboFirst, де ви разом з іншими вчителями, суддями можете поговорити про STEM-технології. А також фейсбук-сторінка STEM-вчителі у STEM-школах. Запрошуємо. А хто надихає? Дуже важливо, наприклад, для мене мати колегу, яка надихає своєю діяльністю на нові проекти. Для мене це такі педагоги, як Ганна Дудіч, Маргарита Калюжна, Світлана Попель, Пауль Пшенічка, Людмила Рождественська та інші естонські колеги, які активно впроваджують STEM-технологію. Кейс 8 – це партнерство. Де шукати партнерів у вашому місті? Хто це можуть бути? Це можуть бути партнери з 3D-друку, де ви разом зі своїми учнями можете створити чудові моделі з 3D. Це партнери з навчання мистецтву. Наприклад, у нашому місті, у навчальному закладі, де учні вчать архітектурі, ви можете побувати у музеї прикладного дизайну і побачити розумний будинок. Діти спробують плеснути у долоні і побачити, як змінюється колір навколо. Це цікаві лабораторії, інтерактивні лабораторії, музеї цікавої науки, виїзні музеї, інтерактивні майданчики, STEM-школи і такі заходи, як Міні-EdCamp Харків, винахідник, де ви можете отримати знання та колег, спілкування з колегами з цього напряму. Кейс 9. Педагогічний трикутник. Для того, щоб впроваджувати STEM-технології, дуже важливо залучитися підтримкою батьків. Адже тоді і батьки бачать, який ви проактивний, чудовий педагог і зацікавлені у розвитку дитини, і можуть підтримати тим, чим можуть для того, щоб дітки були успішними і щасливими. Так, наприклад, ми разом з нашою командою проактивних батьків їздили на всеукраїнський фестиваль «RoboFirst більше, ніж роботи» та отримали там приз за друге місце у номінації. Задоволення отримали всі – і діти, і батьки, і вчителі. І це було досить креативно і цікаво, і мотивує і наших батьків, і наших учнів на нові звершення. Кейс 10 – нетрадиційні уроки. До цих уроків ми можемо віднести робохакатони, проєктний менеджмент, стартап-челендж, де за обмежений час ви можете навчити діток створювати цікаві стартапи та навіть прораховувати фінансову вигоду від його впровадження. Це діткам дуже завжди цікаво і це може бути як чудовий конкурс. Наукові пікніки, де ви можете в якийсь день зібрати всю школу на перерві на інтерактивних майданчиках, де кожен учень, який пройде всі ці майданчики, спробує свої сили у різних галузях науки і техніки і отримує, можливо, якісь заохочувальні призи та, найголовніше, це знання.
Це проект «Наука на сцені», де ви можете у школі запропонувати також учням виступити на сцені з чудовим STEM-проектом. Ну і на завершення. Дуже важливою технологією є проєктний менеджмент. І таким проєктом для вас, як для вчителів, може стати літній STREAM-табір, де ви можете застосувати всі знання, які отримали після нашої сесії. Так, ми, наприклад, впроваджували такий табір влітку, де застосували технології 3D-друку, технології створення роботів і разом з учнями дійсно відпочили і розвивали їх і в здоров'я-збережувальних технологіях, і в інтелектуальній складовій, і у командоутворюючій складовій. І для всього цього ви можете застосувати 10 кейсів впровадження STREAM-освіти. Дуже рада зустрічі з вами, знайомству, і ви зможете на сторінках мого блогу дізнатися цікаве про STEM-технології, про навчання, про чудові проекти чи гранти та можливості для вашої школи і для вашого класу. Успіхів у нових починаннях!